Вітаю самих найкращих на каналі АТБ. Залишається декілька днів. Нагадаю акції, які в магазині АТБ. Подивимось, що з хорошими знижками. Можливо, хтось ще докупить, тому що вже на другий тиждень будуть на цей самий товар ціни набагато дорожчі. Одразу йду на яйця, подивлюсь, яку ціну сьогодні яйця. Дякую дуже вам за коментарі, дякую вам дуже за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Це я вам дуже вдячний. Знову чотири нуль два. Нещодавно було чотири нуль сім. чотири нуль два, потім чотири нуль сім і знову чотири нуль два. Ну добре, хай буде. Ну я вже тут біля рибки, давайте подивимось, що зі знижкою форель. На шкірі слабосолона двісті сорок грамів двісті п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. А ось на сьомгу вже знижка краща, двісті сорок грамів, двісті п'ять, ой, двісті сорок, двісті десять. двісті десять грамів, двісті п'ять гривень. Паста своя лінія з ікрою риби сто вісімдесят грамів, сорок гривень. Також в акції форель своя лінія сто вісімдесят грамів, ціна сто сімдесят шість гривень. А лосось, а філе шматочки в олії двісті грамів, сто тридцять дев'ять тридцять. Це ж не то, здається, правда? Ціна сто тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Ну, сто тридцять три гривні на сканері просканував. Коктейль своя лінія з морепродуктів в олії двісті грамів, шістдесят одна гривня. Заокруглю копійки до більшого. Оселедець своя лінія сто вісімдесят грамів, сорок чотири вісімдесят. А ось такий можна придбати триста грамів за сімдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Крабові палички своя лінія охолоджені п'ятсот грамів, вісімдесят сім гривень. А знижка на краківську тридцять чотири п'ятдесят за сто грамів. Грудинка особлива своя лінія, майже тридцять сім гривень за сто грамів. І я ще знайшов а, рулет зі свинини своя лінія двадцять п'ять п'ятдесят за сто грамів. Своя лінія докторські фірмові з сиром триста п'ятдесят грамів сімдесят одна гривня. Розумний вибір, виріб м'ясомісткий чотириста двадцять грамів п'ятдесят п'ять вісімдесят. У нас вже розібрали, не дивлячись на те, що а, не дешева вона по триста сорок гривень за кілограм, своя лінія губернаторська сиров'ялина. Розібрали всю. Від торгової марки Добров салямі італійська тридцять три гривні за сто грамів. Сосиски Добров ліонські, ціна за сто грамів двадцять два двадцять. Елітні першого сорту Добров по двадцять три тридцять.
Австрійський з м'яса птиці своя лінія двадцять три тридцять. Сир а, шматочками золотий сто тридцять п'ять грамів шістдесят гривень. Золотий резерв сулугуні, моцарела, усі по сто вісімдесят грамів шістдесят чотири тридцять. Плавлені сирочки, тут вісім штук, вони всі йдуть по сто тридцять грамів, сорок вісім гривень. Ще є чеддер та гауда. Звенигора сто шістдесят грамів та сметанковий шістдесят три гривні. Вершковий сир з лисичками сорок п'ять гривень. А ось з лососем п'ятдесят одна гривня, хоча вага така ж сама сто тридцять п'ять грамів. Крем-сир з додаванням лосося та кропу сто п'ятдесят грамів шістдесят п'ять тридцять. Столичний виріб сирний сто п'ятдесят грамів сорок одна гривня сорок копійок. Йогурт молокія безлактозний тридцять шість тридцять. Молоко безлактозне, також Галичина. А це в нас що було? А, це у нас була молокія. Безлактозне. Цікаве, а на смак воно теж таке, як звичайне молоко? Хто купує безлактозне, напишіть, будь ласка, будемо вам дуже вдячні. Ну, сметана так і далі стоїть, а, оця яготинська. М-м, а де вона? Сметана просто наша. Це ж не той цінник, бачите? Сметана просто наша. Нема цінника на сметану. Сметана Галичина, п'ятнадцять відсотків жиру, сорок чотири шістдесят. Так, надрукували цінник, я попросив, щоб поставили п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок, триста грамів. Галичина йогурт карпатський, персик абрикос шістдесят дев'ять гривень тридцять копійок. Зверніть увагу, хороша дуже ціна на йогурт Злагода вісімсот грамів сорок шість гривень. Ось такий смузі сорок вісім п'ятдесят. Та без наповнювачів сорок одна гривня. десять п'ятдесят сирочки глазуровані від Ферма. Ось такі цікаві вийшли з печивом від Дольче по сімнадцять сорок. Власники карти АТБ можуть придбати сир «Своя лінія» триста грамів нежирний за п'ятдесят гривень. Агуша для малечі по тринадцять та по чотирнадцять гривень. Знижка на цукерки «Своя лінія» двісті грамів з цілим лісовим горіхом у молочному шоколаді дев'яносто п'ять п'ятдесят. Крекер «Своя лінія» цибулевий чотириста грамів сорок два сорок. Ой, мабуть, я оці пряники візьму. Я колись їх а, брав, знаєте, до чого? На дегустацію для приємного чоло-, е, чаювання. Вони мені дуже сподобались. Тут триста грамів, ціна тридцять п'ять гривень майже. В акції пряники молочні по двадцять дев'ять гривень, а для карти АТБ двадцять дві гривні.
Від Рошен печиво Ловіта по двадцять чотири п'ятдесят, сто п'ятдесят грамів. Ось така цікава мілка, я ще таку навіть не пробував. Вона з горіхами, з пастою фундука і з вафлею по сто п'ятдесят вісім гривень, двісті сімдесят грамів. Хто полюбляє шоколад Міленіум по сорок п'ять гривень, знижка сорок відсотків, сто десять грамів. Зефір Жако, зараз в акції п'ятдесят вісім вісімдесят, тут вага триста п'ятдесят грамів. І ось такий можна придбати за сорок три гривні, тут триста грамів. Своя лінія глазурований триста грамів, п'ятдесят дев'ять тридцять. Хороша знижка на оці вафельки по шість гривень вісімдесят копійок з карамеллю. В акції вафлі від Рошен по двадцять сім п'ятдесят, зверніть увагу, теж хороша знижка, сто сорок грамів. Зі знижкою Артек від Світоч сорок дві гривні. Також оці вафлі від Рошен зараз зі знижкою, вони, як завжди, в трьох а, смаках, п'ятдесят сім п'ятдесят, двісті шістнадцять грамів. Мені здається, а, оці самі смачніші. Нові хлібці у нас з'явились ось такі з а, зернами п'ятдесят три п'ятдесят, сто сімдесят грамів. Пластівці від Deluxe, пластівці вівсяні п'ятсот грамів, тридцять вісім тридцять. Крутять, мутять з цим цукром, дивіться, на днях був по <laughs> тридцять три, вже по тридцять. А, друга категорія, кілограм. Господинки, зверніть увагу, ціна на борошно від Амбар впала трішки по тридцять п'ять п'ятдесят. На крупи також бачу, трішки ціна впала по вісімнадцять гривень крупа ячна. Кукурудзяна. Ой, як я пам'ятаю, я тільки бачу цю кукурудзяну, одразу згадую бабусю, вона завжди варила, казала кукурудзянка. Казала: Віталік, я зварила кукурудзянку, приходь, поки свіжа. <laughs> По дев'ятнадцять гривень. Манна по двадцять чотири. Пшоно двадцять один п'ятдесят. На делюкс а, рис камоліно кілограм по шістдесят два п'ятдесят. сорок чотири п'ятдесят пакетований рис, тут чотири пакетики по сто двадцять п'ять грамів. Також хороша ціна на біолу Dragon Fruit два літри двадцять сім дев'яносто. А за двадцять гривень власники карти АТБ можуть придбати ось такий напій лісові ягоди, також два літри. А, так, лімон два літри це у нас а, своя лінія по двадцять шість п'ятдесят. Також можна придбати оранж. Спрайт два літри сорок гривень п'ятдесят копійок і в такій самій ціні фанта. тридцять шість гривень холодна кавуська капучино.
Бачу, активно розкуповують кетчупи від Оліс. Я завжди нагадую, їжте томати літом, а кетчуп зимою. Хоча зараз такими томатами ціни, то можна завжди їсти <laughs> тільки кетчуп. По шістнадцять тридцять двісті п'ятдесят грамів я також, мабуть, візьму. Хай буде. Томатіно двісті сорок грамів, заправка для борщу по двадцять гривень для власників карти АТБ. Рагу господарочка чотириста сімдесят грамів шістдесят вісім п'ятдесят. Лечо господарочка шістдесят вісім п'ятдесят, також чотириста сімдесят грамів. тридцять сім гривень Грінхаус горошок. І в такій самій ціні кукурудза Грінхаус тридцять сім двадцять. Джем журавлина мандарин своя лінія шістдесят дев'ять. Манго своя лінія шматочки в сиропі чотириста двадцять п'ять грамів п'ятдесят чотири гривні. Персики своя лінія в сиропі половинки вісімсот двадцять грамів вісімдесят одна гривня. Манго, а я вже, здається, показував, ананаси ось. шістдесят шість гривень, ананаси шматочками в сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів. У акції оливки з кісточками та без кісточки від Deluxe чотириста грамів шістдесят дві гривні. Непогана знижка на сардину Рига Голд в оливковій олії п'ятдесят чотири гривні. Від Deluxe а, шматочки в олії тунець та у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Каша горохова від Розумний вибір зі свининою тридцять два п'ятдесят та каша гречана зі свининою також Розумний вибір тридцять шість п'ятдесят. Не забудьте, що хороша знижка на приправу курячого ріва, тут сто грамів, вона зараз по чотирнадцять п'ятдесят. Хто полюбляє торчин десять овочів, шістдесят грамів, дев'ятнадцять шістдесят. В акції майонез Хелманс, я пам'ятаю, коли мама привезла його, а, як ми його їли, це, це був такий смачний майонез, просто пам'ятаю цей, цей вечір, і ми з сестричкою різали хліб, і оцей майонез мастили просто на хліб і їли. Настільки він смачний. Знижка на майонез Оліс столовий, великий п'ятсот шістдесят грамів сорок вісім гривень і триста грамів двадцять сім вісімдесят. Щедро майонезний соус салатний триста грамів двадцять сім сімдесят.
Майонезний соус Гуляй поле триста грамів двадцять гривень п'ятдесят копійок, також знижка непогана. І а, великий Гуляй поле майонезний соус п'ятсот п'ятдесят грамів тридцять чотири п'ятдесят. дванадцять двадцять корм «Розумний вибір» для пухнастиків. одинадцять двадцять Cat and Go. Консерви також в акції по тридцять один сорок чотириста грамів та для дорослих собак сімдесят п'ять гривень. Ось такий сухий корм, тут півтора кілограми, сто сімнадцять п'ятдесят. п'ятдесят гривень, зверніть увагу. Водний світ, крабові палички двісті п'ятдесят грамів для власників карти А Т Б. Заморожені п'ятсот грамів своя лінія сімдесят п'ять п'ятдесят. Рибні палички двісті п'ятдесят грамів від Віши сто шість гривень. Скумбрія без голови айсберг сімнадцять двадцять п'ять. Не забудьте за тісто своя лінія дев'ятсот грамів. Дріжджове по п'ятдесят шість дев'ятсот грамів і листкове майже сімдесят. Капуста брокколі все розібрали п'ятдесят одна гривня. чотириста грамів заморожена. Пельмені Геркулес мотанка, три м'яса, пакування шістсот грамів, шістдесят три тридцять. Пельмені Левада, крихітки, чотириста грамів. Так, крихітки сімдесят шість сімдесят. Хінкалі від Валесто чотириста грамів, сто сімнадцять, це ж вони, да? п'ятдесят. Пельмені від Ласунка, яловичина та свинина вісімсот грамів, сто вісімнадцять п'ятдесят, зараз хороша знижка сорок відсотків. Пельмені три ведмеді фірмові з яловичиною та свининою вісімсот п'ятдесят грамів сто двадцять чотири гривні та сто три гривні пельмені з куркою три ведмеді. Три ведмеді апетитні, ексклюзивно в А Т Б, шістсот грамів дев'яносто вісім двадцять. Ковбаски від Глобино мортадельки шістсот грамів сто одинадцять п'ятдесят. Філе улар куряче п'ятнадцять дев'яносто. В акції масло молокія вісімдесят два відсотки жиру сто вісімдесят грамів. Можна придбати за вісімдесят чотири. Масло своя лінія сімдесят два відсотки жиру сімдесят одна гривня сімдесят копійок.
Не забудьте, що хороша знижка на Форт двісті двадцять п'ять грамів дев'яносто чотири гривні і ось такий сімдесят п'ять грамів тридцять п'ять гривень. Капучино зі смаком Мілка Якобс сто сорок вісім гривень, тут пів кілограма. Кава чорна карта Gold шістдесят грамів вісімдесят дві гривні. Ось таку можна придбати сто двадцять грамів за сто п'ятдесят шість сімдесят. сто двадцять грамів Nescafe Gold сто сімдесят шість та велика Nescafe Gold триста вісімнадцять гривень двісті вісімдесят грамів. Кава Якобс Монарх у склі сто дев'яносто грамів триста десять гривень. Також можна придбати каву в зернах Якобс Монарх, тут цілий кілограм за п'ятсот сімнадцять. Якобс Монарх двісті грамів двісті тридцять дев'ять гривень. Кава Карт Нуар Карамель сто двадцять грамів двісті шістдесят дев'ять тридцять. Амбасадор у склі сто дев'яносто грамів двісті шістдесят сім тридцять. двісті вісімдесят грамів Якобс Монарх триста сімдесят гривень. Навіть можна придбати ось таку, тут чотириста двадцять п'ять грамів. Це вигідніше і дешевше виходить шістсот гривень. Амбасадор Стронг двісті вісімдесят грамів по триста гривень майже. Амбасадор а, в зернах кава кілограмова преміум чотириста вісімдесят шість п'ятдесят. Суміш чаю день у день. Знижка також хороша, є фруктові, є чорні, двадцять шість гривень. З ароматом бергамоту двадцять шість гривень, сорок пакетів. Всі писали коментарі, я просив, що цей чай дуже смачний. Я просив, щоб писали, як він на смак. Писали, що хороший, дуже багато позитивних коментарів. Своя лінія чай пакетований двадцять п'ять пакетів з ароматом бергамоту двадцять два сорок. І можете зараз спробувати ось цей чай. А, зараз він зі знижкою тридцять відсотків. Це чорний чай з ароматом ванілі, полуниці, корицею та яблук. п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок, двадцять пакетів. І, звичайно ж, подивимось з вами ціни на овочі та фрукти. Які сьогодні ціни. Капуста пекінка по шістдесят дві гривні майже, заокруглюю ті копійки. сорок дві гривні капуста. Так, часник по дванадцять п'ятдесят, трішки впала ціна. Цибуля по п'ятнадцять гривень.
Редька сорок чотири. Імбир по дев'ятнадцять. дев'ятнадцять п'ятдесят. Все розумієте, що це ціна за сто грамів. Так, томати тепличні дев'яносто гривень кілограм. Яблука гала тридцять дві. Ну, яблуки, бачу, тримаються так, як вже другий тиждень тримаються ціни, поки що не підіймаються. Так, лимони шістдесят дев'ять гривень. Авокадо по двісті двадцять гривень. Є якісь такі, є якісь такі. Манго десять п'ятдесят за сто грамів. шістдесят сім п'ятдесят помело. Апельсини шістдесят чотири фасовані. В світі одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Ой, які гарні бананчики, бейбічки. По сто тридцять п'ять гривень. п'ятдесят дев'ять п'ятдесят банани звичайні. Так, помело. А тут ще якесь помело є, два види. Червоне навіть є по вісімдесят п'ять. Грейпфрути шістдесят дев'ять гривень. Апельсини по шістдесят гривень. Гранати дев'яносто дев'ять. Зі знижкою хурма вісімдесят п'ять, ківі по одинадцять гривень за сто грамів. Яблуко ось таке українське двадцять вісім. Томати коктейльні по сто шістдесят, по сто сорок ось такі рожеві томати. Перець по сто дев'яносто. Огірочки ось такі по одинадцять сорок за сто грамів. І ось такі по п'ятнадцять п'ятдесят. Виноград сто п'ятдесят гривень, трішки ціна впала. Фасований. Картопля рання навіть є по сорок гривень. Цибуля Марс тридцять чотири. Картопля звичайна по двадцять шість, тримається в ціні, як і була. Морква мита по сорок і морква не мита <laughs> по тридцять один п'ятдесят. Бурячок двадцять гривень п'ятдесят копійок подорожчав. Печериці по тринадцять сорок за сто грамів. Трішки впала ціна на салат айсберг по сто п'ятдесят гривень. А селера сто десять гривень за кілограм. І що тут у нас є? Капуста брокколі по сто шістдесят п'ять. Добре, я вам показав а, ціни. Буду закінчувати відео. Хочу вам побажати економних покупок. Нехай у вас все буде добре. Ми вже з вами зустрінемось у наступному відео.